Сьогодні у Чернігові на березі Стрижня навпроти РАЦСу Держекоінспекція разом з науковцями та жителями міста висадили 27 саджанців шевченківського дуба. Висадку присвятили Дню довкілля. Це місце буде називатися «Алеєю Незламності», розповів начальник Державної екологічної інспекції в Чернігівській області Сергій Жук.
В селі Будище Черкаської області є місце, де ростуть три дуба, які, як стверджують історики, є свідками дитинства Тараса Григоровича Шевченка. Вони ростуть зараз на території сільськогосподарського технікуму, який раніше був маєтком пана Енгельгарда, у якого Шевченко був кріпаком.
5 років тому лісівники разом з представниками екологічної інспекції зібрали жолуді з дубів на Черкащині, говорить Сергій Жук, і спробували їх проростити. Нині саджанцям по 4 роки, їх можна висаджувати у відкритий ґрунт.
Яскрава відкрита галявина, певний догляд. Дуб – це світлолюбна культура. Головне правильно посадити, щоб коренева система відповідала оцій лунці. Дуб росте вниз коренем. Тобто дуб – це та рослина, яка хоче, щоб, як кажуть, корень був у поживних вологих ґрунтах, а крона була у світлі. Якраз тут відкрита така галявина, дуже вдала локація, яку вибрано. Плюс це історична частина міста. На лівому березі річки Стрижень ми можемо бачити ось таку, як кажуть, нову ділянку. Дубовий гай буде років через 15-20. Дуб дуже повільно росте, але в перші часи він повільно, а потім він дає приріст і будуть тут такі красиві шаровидні розкішні дерева.